Міні-Агро, Київ, Південь, селище Глеваха. Відвантажуємо клієнту Оріон RD-244. Повний привід, 24 кінських сили. Коробка 4 плюс 1 на 2. Їде до власника. Міні-Агро, Київ, Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. В наявності причіпне навісне обладнання, трактори. Запрошуємо на наш майданчик на тест-драйв. Траса Київ-Одеса, 27 кілометр. Телефон 067 548 7878. Гарного дня всім.